Троє чоловіків від добровольчого батальйону ОУН зустрілися із пресою, щоб презентувати свій підрозділ і, як кажуть, змусити людей у мирних містах прокинутися і усвідомити.
У нас війна, яка не закінчилась і не закінчиться до тих пір, поки одна із сторін не буде переможена. Все. І ця війна може прийти куди завгодно. І тут сюди так само.
Поет у мирному житті Борис Гуменюк – ініціатор створення батальйону ОУН. Каже, усе почалося із бажання піти добровольцем на передову.
Я спершу ж пішов на воєнкомат, і мені було відмовлено в зв'язку там з віком. Казали: "Дядьку, вам 49 років, ви ніколи не служили в армії, от, створюйте партизанський загін". От. Ну, я їх послухав, сів в своє авто, взяв свого товариша, ми взяли свої мисливські карабіни і поїхали на передову.
Деякий час батальйон існував як взвод у складі Азову. Потім упродовж 8 місяців як батальйон без благословення держави, а значить, майже без озброєння. Користувалися тим, що було на руках чоловіків, а також трофейною зброєю, здобутою у боях. Нещодавно Генштаб дав змогу оунівцям стати окремим підрозділом у складі Збройних сил України. Чоловіки кажуть, із людьми проблем немає, бажаючих вигнати окупанта море. І поразку під Дебальцевим міцний галицький дядько із позивним «Кіндрат» пояснює тим, що там не було добровольчих батальйонів. Піски, де нині базуються оунівці, зруйновано вщент, проте вони під контролем наших.
Ми повилазили з своїх нор і показали, що ми є, і зброя є, і ми дали відкоша. Вони зрозуміли, що краще йти десь там, де нема цих варіатів добровольців.
Дехто закидає добровольцям натягнуті стосунки із регулярною армією. Чоловіки кажуть, із хлопцями, які на передовій, стосунки чудові. Претензії до Генерального штабу.
Запитань до Генерального штабу дуже багато. Так? Було багато запитань ще рік тому, коли без жодного пострілу віддали Крим. От, і я абсолютно переконаний в тому, що було десятки тисяч, сотні тисяч, напевне, а може й мільйони українських чоловіків, які готові були битися за Крим.
Суть добровольчих батальйонів – висловлювати громадянську позицію на передовій, кажуть бійці. Мовляв, те, що не може виказати солдат регулярної армії, не боїться заявити доброволець.